Мої вітання! Сьогодні я вам розповім про японські рольові ігри jRPG, які поєднані з елементами симуляції життя life sim. Що ж це таке? Це жанр комп'ютерних та консольних ігор, який відрізняється від звичайних R P G тим, що їх роблять абсолютна більшість, але є виключення у Японії, та розробники орієнтуються на фанатів аніме. У jRPG ви можете знайти елементи з інших жанрів, як от симулятора життя. Як випливає з назви life sim, це ігри, призначені для імітації реального життя. У поєднанні з jRPG ви отримуєте реалістичну гру, яка неймовірно захоплює. Вісім найкращих японських рольових ігор з елементами симуляції життя. Серія ігр Persona Shin Megami Tensei Persona. Популярна серія jRPG, де ви граєте роль старшокласника разом із друзями, які складають вашу групу. Останньою частиною цієї серії є Persona п'ять, дія якої розгортається в гамірному місті Токіо, де ви є лідером групи Фантомні крадії. Окрім проходження лінійної історії та підвищення рівня, ви зможете відвідувати школу, досліджувати місто та навіть знайти собі тян. Емблема вогню Три царства Fire Emblem Three Houses. Ви є професором офіцерської академії в монастирі Гарріг Макс. Гра зберігає класичні риси серії Емблема вогню як стратегічної покрокової jRPG. Коли ви не берете участь у битві, ви зможете викладати, проводити час зі своїми учнями і навіть запрошувати їх на чай. Це додає відчуття нормальності у воюючий світ. Серія ігр Ательє майстерня. Довгограюча серія. Вперше випущена у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ви граєте за маленького алхіміка, якому доручено створювати рецепти. Ідеальне поєднання jRPG і симулятора життя, оскільки вам потрібно буде разом зі своєю групою зібрати інгредієнти, а потім використати їх для приготування рецептів. Існує багато частин ігор у цій серії. Може бути важко зрозуміти, з чого почати, але рекомендовано почати з арки Орланда, яка складається з майстерні Ророни Алхімік, з Орланда, майстерня Тоторі, пригоди Орланда, майстерня Мемруру, учень Орланда та майстерня Лулуа, нащадок Орланда. Харвестела, Жниварка. Нова гра від Square Enix, добре відома своїми класичними jRPG, яка дозволяє вам брати участь у боях, а також піклуватися про свою ферму. Багато рецензентів жниварки згадують, що гра виглядає як поєднання фінальної фантазії Final Fantasy та долини Stardew, Stardew Valley. Seance Tokyo Mirage F E Encore, Tokyo Mirage Sessions F E Encore.
Гра є результатом співпраці між Shin Megami Tensei та Емблемою вогню Fire Emblem. Shin Megami Tensei був джерелом натхнення для серії Persona, яка в основному включає ті самі бої та механіку. Таким чином, гра дуже схожа на Persona з схожою бойовою системою, може контролювати групу та обережно атакувати, пам'ятаючи про спорідненість вашої групи та ворогів, з якими стикаєтесь. Є побічні квести, які можливо виконувати для друзів, схожі на соціальне посилання. Фабрика Рун п'ять Rune Factory п'ять. Схоже на жниварку Харвестела, у якій ви можете займатися фермою, приборкувати монстрів, заводити друзів і навіть одружуватися. По дорозі вам доведеться битися з монстрами, щоб зберегти своє поселення у безпеці. Значною мірою гра спирається на аспект симулятора життя, оскільки він є центральним у сюжеті. Якщо ви фанат, то вам пощастило, у серії є ще чотири гри. Вам не потрібно грати в ігри по порядку, оскільки немає зв'язного сюжету, який об'єднує їх усі разом. Війни Сакуру Sakura Wars дві тисячі дев'ятнадцятого року. Гра поєднує в собі три жанри – тактична рольова гра, візуальний роман та симулятор побачень. Події відбуваються в період Тайсьо у вигаданій версії Японії тисяча дев'ятсот сорокового року. Ви граєте за Сейдзюру Каміяму. Загалом, ваша мета – очолити імперський бойовий ревю та боротися з демонами. Попутно ви можете зустрічатися з членами вашої групи та розвивати стосунки. Подібно до персони та емблеми вогню, ви можете проводити вільний час з ким завгодно. Легенда про героїв стежками холодної зброї The Legend of Heroes Trails of Cold Steel. Дія сюжету відбувається у військовій академії Торса. Як Реан Шварцер, ви відвідуватиме школу, захищаючи свою країну, вас буде супроводжувати група. Коли ви не сваритеся, <laughs> то розмовляєте зі студентами, заводите друзів і відвідуєте уроки. Добре поєднання елементів симуляції життя та бою. Замість того, щоб витрачати велику частину часу на повзання підземеллями, ви зможете трохи побитися, а потім потусити з друзями. Ласкаво просимо до світу японських рольових ігор.